Сьогодні в нас кіш Лорен. Але спочатку не вздумайте комкати масло, бо воно знову зіб'ється у ком і потім його не перемішаєте. Обваляйте все в муці і потім вже замішуйте тісто. І тепер найголовніше – сир. Сир беремо той, що круто плавиться. Сьогодні в мене гауда. Ви можете брати Маасдами, грюєри, комте, ементалія і ще там за тисячі і тисячі гривень. Вуаля, пройшла годинка і дивись, який гарматний він вийшов. Але зараз треба ще почекати, бо він гарячий і незручно буде різати. Десь 20-30 хвилин чекаємо і крошимо його. Парам, погнали. Тихіше, брат. Є. Пахне просто неймовірно. Друзі, поки ви насолоджуєтеся виглядом цього шматка, не забудьте підписатися, поставити вподобайку, написати в комент, а ми будемо жерти цього красена. Люблю, цілую всім у мамі.